Протягом 13 березня росіяни здійснили обстріли територій 6 громад – Білопільської, Шалигинської, Краснопільської, Есманської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської. Було зафіксовано 94 прильоти з мінометів, артилерії, 2 ракетні прильоти, а також скидання 4 вибухових пристроїв з БПЛА. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Так, по селищу Зноб-Новгородське ворогом нанесено ракетний удар, один прильот, внаслідок чого одна цивільна особа загинула, 4 особи поранені. Також по території громади були артилерійські обстріли, 8 прильотів з САУ, а потім ще 6 з артилерії. Наразі у Шосткинській центральній районній лікарні знаходяться 4 травмованих людей зі Зноб-Новгорода. Це одна жінка та чоловіки.
Один у тяжкому стані. Зараз вони знаходяться на лікуванні в нашій лікарні. Стан стабільний. На жаль, одна людина померла від тяжких поранень. Крім того, у нас йде дистанційне консультування з закладом третього рівня. Тобто все необхідне для цих поранених забезпечено.